З вами канал О Розсада. І сьогодні про те, що ми висіваємо на ранню зелень. Зелень. Все висіваємо в теплиці. Отож, саме найперше це цибуля на перо, цибуля батун, параде. Ось уже її висіяли, зараз будемо все загортати. Наступне, що висіяли, це коліандр. Тут було своє насіння із зелені, яка зацвіла та дала насіннячко, тож висіяли це. Цибуля батун та коліандр. А також шпинат. Ось його добре видно. Шпинат Матадор. Ось він. Шпинат Матадор. А також широколистий щавель. Куди без нього? Треба, щоб був молодий. Також петрушка, бо петрушка наша уже ось така коренева, вона вже дасть насіння, постріляє, і тому, щоб мати завжди свіжу зелень петрушки, вже висіяли нову. І кучеряву, ось, і, звичайно, кореневу. І таку, і таку. Також, щоб мати на постійну зелень, рукола Wild Silveta, дуже чудова. Отак сьогодні потрудились. І рукола, і шпинат, і щавель, і цибуля батун, і також різні сорти петрушки. Доведеться ще трошки висадити цибульку на зелену. Отож, робота продовжується. Крім шпинату Матадор, також ще висіяли ось шпинат, який називається Лагос. Дуже гарний, гібридний еф один. Отож, шпинат Лагос, також петрушка різна. Ну і, звичайно, рукола Wild Silveta. Хоч насіяла її трохи густо, але трошки прорвемо. Отож, робота на сьогодні підходить до закінчення. Поступово досіваємо, загортаємо та будемо чекати раннього, ранньої зелені. Це все росте, звичайно, у теплиці. А що висіваєте на ранню зелень ви?